Крошка-внучек к бабушке пришел и спросила Кроха.
Где найти мне интернет? Дай мне, бабушка, совет.
У меня секретов нет. В библиотеке интернет.
Бібліотеки України модернізуються. Інтернет, книги, цікаві події. Кваліфіковано, безкоштовно.
Кремінська районна бібліотека для дітей – важливий інформаційний і культурний центр.
Кремінська районна бібліотека для дітей обновлена та комп'ютеризована.
Бібліотека – храм знань та інформації.
Спасибі бібліотеці, що для початківців працює школа комп'ютерної грамотності.
За допомогою інтернету в бібліотеці я швидко знаходжу потрібну інформацію.
Для мене бібліотека – це місток, який пов'язує мене з друзями в соціальних мережах.
Завдяки бібліотеці та інтернету я відкрив поштову скриню і тепер я вчасно отримую повідомлення від своїх друзів.
Я полюбляю грати у логічні ігри, і тому для мене бібліотека – це розвиваючий центр.
Завдяки бібліотеці та бібліотекарям я навчилася створювати презентації та відеоролики.
Завдяки бібліотечному кінотеатру я з захопленням слухаю улюблену музику та дивлюся захоплюючі фільми.
За допомогою інтернету в бібліотеці стираються кордони, і ми разом з бібліотекарем подорожуємо цікавими сайтами.
У бібліотеці я змогла поспілкуватися по скайпу з подругою, яка живе за кордоном. Сучасна бібліотека – це бібліотека без кордонів.
Дитяча бібліотека – це великий світ, де завдяки бібліотекарям дитина занурюється в інший вимір життя, світ, де панує творчість, спокій та доброзичливість, де вона може працювати, відпочивати та поспілкуватися з друзями.
А если кого и встретишь, спроси, как пройти в библиотеку. Всякий тебя уважать станет.
Сучасні бібліотеки за цим знаком.